І знову Шостка у скорботі, і знову лунають слова співчуття та відчаю. Громада попрощалася із захисником, бойовим медиком інженерно-саперної роти Сергієм Холопкіним.
Це стогін тих, хто зустрічає найдорожчих, вже бездиханних. Кожен раз чиїсь мрії зникають в диму втрати. Цей біль неможливо описати словами. Це біль, що стискає серце і залишає незагоєні рани. Цей крик – нагадування про жорстокість війни, про те, як вона безжально забирає найдорожче.
Сергій Миколайович Холопкін народився двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Шостці. Навчався у школі номер п'ять. Після закінчення вступив до хіміко-технологічного коледжу, де отримав фахову освіту за спеціальністю хімік-технолог.
Спокійний, врівноважений, стриманий юнак став працювати на одному з підприємств міста. Життя подарувало Сергію зустріч з Катериною. Згодом пара побралася. Сергій зміг стати добрим і люблячим чоловіком для дружини, турботливим батьком для її тринадцятирічного сина Захара. Для своїх батьків Сергій завжди був надійною опорою, радістю життя, гордістю і надією.
Сергій захоплювався футболом, любив рибалити, відпочивати на природі з родиною та друзями, насолоджуватися неймовірними краєвидами Шосткінщини.
У скрутний для України час Сергій одним з перших став на захист рідної землі. Хоча здоров'я чоловіка не було ідеальним, він став добровольцем до лав Збройних сил України. За позивний обрав собі «Сліпий». Це стало гіркою іронією і намаганням ставитися з легкістю до проблем з зором. За словами рідних, заповітною мрією чоловіка було захищати свою країну і сім'ю.
Сергій планував після закінчення війни залишитися на військовій службі, але проблеми зі здоров'ям не відступали. Давало взнаки довготривале перебування воїна в екстремальних фронтових умовах.
двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року серце старшого бойового медика інженерно-саперної роти Сергія Холопкіна зупинилося.
Це сталося на Краматорському напрямку Донецької області. До тридцять сьомого дня народження він не дожив п'ять днів.
Побратими бійця розповідають, він з числа тих, хто у дві тисячі двадцять другому році займали чергу, щоб отримати зброю і стати на захист своєї землі. Скільки вже таких героїв приєдналися до Небесного полку. Нині серед них і наш земляк Сергій Холопкін. Зі словами співчуття та туги звернувся до присутніх на жалобній церемонії директор школи номер п'ять Микола Михайленко.
Шириться алея слави. Збільшується небесний полк. Збільшується, але тримає Україну. Тримає небо над нами. Глибокий біль, співчуття рідним і близьким, звичайно, невиправна втрата. Але ми знаємо свою справу. Ми знаємо, заради чого віддають вони своє життя. Заради нас, заради нашого світлого майбутнього. Слава Україні!
Прийшли попрощатися з мужнім воїном представники фахового коледжу імені Івана Кожедуба, де колись навчався Сергій Холопкін. Викладач закладу Анатолій Зуєв наголосив, на Алеї Слави знайшли останній прихисток чимало колишніх студентів коледжу. Він висловив слова шани рідним та безмежну повагу оборонцям.
Він колись був студентом нашого коледжу, спокійний, врівноважений. Він жив, навчався, спілкувався з друзями, будував плани на мирне майбутнє. Але коли почалася війна, він залишив своє мирне життя і пішов боронити рідну країну, своє місто, свою родину. І він заплатив найдорожчу ціну – своє життя за те, щоб ми з вами жили у відносному спокої, щоб колись Україна стане, а вона неодмінно стане вільною і незалежною.
Пам'ятають і цінують захисника його колишні колеги підприємства, на якому він розпочав свою трудову діяльність у дві тисячі сьомому році після закінчення хіміко-технологічного коледжу та відпрацював там без малого два десятка років.
За вісімнадцять років своєї роботи він сумлінно виконував обов'язки. Був відповідальною і кваліфікованою людиною, за що його і пам'ятають в колективі. Завжди був готовий прийти на допомогу колегам. Мав заслужений авторитет серед колег. Любив життя, займався спортом, приймав участь в заводських спартакіадах. В особистому плані був врівноваженою і толерантною людиною.
Адміністрація, профспілкова організація, трудовий колектив висловлює щиру, щире співчуття рідним, близьким загиблого. Пам'ять про Сергія залишиться в пам'яті історії підприємства і в наших серцях.
Слова шани і поваги рідним загиблого воїна висловив заступник міського голови Ярослав Щаслівцев. Він наголосив, жорстока війна забирає найкращих синів України.
Приносить горе в наші родини, забирає батьків, синовей. Вічна слава, вічна пам'ять загиблому герою. Шана і повага рідним і близьким. Слава Україні!
Наші мужні воїни титанічними зусиллями намагаються зупинити підступного ворога. Серед таких титанів був і наш земляк Сергій Холопкін, який взяв до рук зброю один з перших і до останнього подиху залишився вірним сином України, мужнім захисником своєї родини і кожного з нас.
Тепер він воїн, який триматиме над рідним містом і Україною небо. У надії, що воно буде прозорим, мирним, чистим, як наша пам'ять про героя. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.